Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Яка буде найкраща гарантія безпеки для України і коли Путіну зв'яжуть таки руки і примусять сісти за стіл перемовин? Про це сьогодні говоримо із інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, звісно, найкраща гарантія безпеки для нас – це наша сильна армія, і було б непогано, аби була б ядерка, але серед гарантій тих, які називає президент України, обговорюють ось цей стомільярдний контракт зі Штатами, аби вони нам стільки зброї постачали, щоб вистачило на роки вперед. Натомість ми можемо продавати українські дрони партнерам. От на вашу думку, такі економічні гарантії і довгострокові контракти – це може бути краще, ніж, наприклад, колись був Будапештський меморандум. Ну так, не хочеться сильно порівнювати, але ось такі економічні гарантії, вони дійсно можуть бути ефективними.
Ну, дивіться, будь-що буде ефективніше за Будапештський меморандум, бо Будапештський меморандум не передбачав нічого. От просто нічого, там це порожній папірець. Україна його підписала в часи великої інфантільності і наївності. Власне, от і все. Тому щодо того, про що зараз проговорюється, це як доповнення, ну, до справжніх гарантій безпеки дуже непогано. При відсутності інших гарантій безпеки, знову ж таки, це саме по собі добре, це краще, ніж нічого, але ну, це не така уж повноцінна гарантія безпеки, як, наприклад, вступ у НАТО. І тому дуже радує зараз це обговорення можливості застосування такої схеми, як п'ята стаття НАТО. Як, до чого вони все, всі до цього прийдуть, зараз просто не ясно. Там ще вилазить і Росія і каже, Китай може бути гарантією безпеки, має бути гарантом безпеки, а вони можуть туди закласти якусь підставу, наприклад, що гарантії безпеки включаються, якщо всі погоджуються, да, і, і Китаю треба дати право вето, ми розуміємо, що це не можна допустити. Але, в принципі, знову ж таки, да, для того, щоб армія – це перша лінія оборони, перша лінія, перша гарантія безпеки, армія буде сильніша з сильнішим озброєнням. Тому ці домовленості про поставки озброєння за європейські кошти – це дуже добре. Але хотілося б на додачу, щоб було ще гарантована якась підтримка, і чим більше ця підтримка, тим краще з боку наших західних партнерів. В принципі, ці гарантії безпеки, вони важливі е, не тільки з огляду на то, е, як ми зможемо захищатися у разі чогось, у разі виникнення реальної війни. Вона, скоріше, важлива для того, щоб українці були певні, що після завершення цієї фази війни, після перемир'я, після призупинення вогню, яке зараз є дуже гіпотетичним, але от після цього можна було повертатися, можна було робити бізнес в Україну для західних інвесторів, щоб вони інвестували в Україну, тому що якщо вони будуть боятися, то грошей не прийде. А нам потрібно, щоб гроші приходили, щоб українці, ну, принаймні частково поверталися і інвестували в Україну. Тому гарантії безпеки дуже важлива тема. Хотілося б отримати щось на зразок те, що має Тайвань, наприклад. Е, Ймовірність цього не дуже висока, а далі чим більше, тим краще. Власне, чим більше різного роду гарантій безпеки існує, тим буде більша впевненість, що війна не повториться.
Можливо, це дійсно будуть багатосторонні гарантії, скажімо так, між країнами, багатосторонні угоди. І от сьогодні у Штатах можуть таки вирішити, хто які гарантії безпеки надасть Україні. Зараз лунають думки, що десять країн готові відправити війська до України після припинення бойових дій. Ну, принаймні, про це пише Блумберг. Йдеться про британських і французьких військових, але знову ж таки британці кажуть, що хочуть надати військових лише для захисту неба та портів. Натомість Штати своїх військових не дадуть. Про це заявила прес-секретарка Білого дому. Пропоную її послухати.
Which is the president has definitively stated uh, U S boots will not be on the ground in Ukraine, but we can certainly help in the coordination and perhaps provide other means of security guarantees to our European allies.
Президент остаточно заявив, що американські війська не будуть на місці в Україні, але ми, безумовно, можемо допомогти в координації та, можливо, надати інші засоби гарантій безпеки нашим європейським союзникам.
The president understands security guarantees are crucially important to ensure a lasting peace, uh, and he has directed his national security team to coordinate uh, with our friends in Europe and also to continue to cooperate and discuss these matters with Ukraine and Russia as well.
Президент розуміє, що гарантії безпеки є надзвичайно важливими для забезпечення тривалого миру. І він доручив своїй команді координувати дії з нашими друзями в Європі, а також продовжувати співпрацю та обговорювати ці питання з Україною та Росією.
Yesterday with the Europeans and President Zelensky and
Знову ж таки, зараз багато невідомих, але на вашу думку, чи нам таких гарантій може вистачити, аби Путін далі не сунув свого носа після закінчення війни? І в цілому головне запитання, чи погодиться на це Путін? Тому що Лавров каже, що вони навіть готові якісь свої гарантії безпеки надати. Звучить це доволі смішно, але для цього не проти і зустрітися із Зеленським у Стамбулі. Але чи вірите ви, що Путін на це піде і чи це будуть ті самі сильні гарантії безпеки, які нам необхідні?
Ух, ну, дуже багато запитань в одному. Знову ж таки, ми не знаємо точно, що зараз обговорюється, тому ми не можемо сказати, достатньо це чи недостатньо. Фінальну версію ми не бачили. Тому от і все. Це перше. Закриваємо цю першу історію, що зараз ще невідомо, який вид буде у гарантії безпеки. Те, що єдине добре, що їх вже обговорюють на досить високому рівні і серйозно. Другий момент, звісно, ніяких гарантій безпеки від Росії ми не приймаємо, і в нашому розумінні їх просто не може існувати. Тому це друге. Ну і третє, насправді це ключове питання, чи готовий зараз Путін до зустрічі. Це головний тест. Тому що те, що зараз відбувається, насправді підпадає під два можливих альтернативних сценарії. Або росіяни затягують час і не хочуть вести справжніх перемовин, і просто використовують Трампа, маніпулюють Трампом і так далі. І тоді все виглядає, те, що відбувається, досить логічно. І тоді ми не побачимо цієї зустрічі е, лідерів е, Зеленського і Путіна. Інший, другий варіант, що росіяни дійсно зараз вже бачать, що їм треба закруглятися, бо їх економіка не витримує.
І вони приймають раціональне рішення, Путін приймає раціональне рішення взяти дуже щедру пропозицію Трампа, яку він зараз дає, і зупинитися. І тоді зустріч лідерів відбудеться. От, власне, ми зараз стоїмо на роздоріжжі, і ми не знаємо, який з цих варіантів зараз у росіян в голові. Чи два варіанти одночасно і так далі. Але яку гру вони грають, не зрозуміло. Ми бачимо, що європейці не вірять. І тактика європейців, те, що пише західна преса, показати нарешті це Трампу. Я не впевнений, що можна щось показати Трампу, щоб він зрозумів, але ну, це єдина можлива зараз стратегія європейців. Вони підігрують Трампу, щоб показати, дивись, Путін несерйозно. Що буде, якщо там Трамп нарешті переконається, що Путін несерйозно, це окрема історія, ми не знаємо. Але от поки що у нас таке роздоріжжя. І ключова відповідь, насправді, в яку з двох сценаріїв зараз вклалися росіяни, це чи буде зустріч Зеленського і Путіна найближчим часом.
Так, абсолютно. Хочу пізніше повернутися до європейських партнерів, що вони там готують все одно новий пакет санкцій, тому що, як ви вже згадали, вони не сильно довіряють Путіну. Але те, що працює прямо зараз, це наші збройні сили, бо на заправках в Росії утворилися величезні черги через дефіцит пального. Такий от результат роботи добрих дронів, через яких частина ен пе зе зупинила таки свою роботу. Усього ж Moscow Times пише, що Росія втратила понад тринадцять відсотків потужностей на своїх ен пе зе через удари дронів. І лише цього місяця наші військові, по суті, вивели з ладу чотири ен пе зе, і частина буде в ремонті ще до кінця або цього місяця, або протягом ще й вересня. Ну, здається, це виглядає як найкращий результат того, що ми не пішли на так зване повітряне перемир'я, яке нам, можливо, нав'язували. Але, на вашу думку, як сильно ось такі удари б'ють по економіці агресорці? І чи працює це краще, ніж будь-які санкції?
Ні, це працює гірше, ніж санкції. Вплив наших ударів дуже-дуже обмежений. Насправді, бензинова криза, яка зараз існує, вона виникла не через наші удари по ен пе зе. Якщо ви просто забираєте тринадцять відсотків потужності, це б нічого не призвело. Насправді, ціни на бензин зростали всі останні шість місяців, і причиною кризи переважно були санкції. Через е, санкції е, ремонт російських ен пе зе, який робиться регулярно, постійно затягувався, і через це пропозиція на ринку була дуже обмежена. Е, на додачу, да, дрони, дрони додали, мінус тринадцять відсотків потужності, вплинули на ситуацію, але не стали причиною цієї ситуації. Вони, може, там трошки поглибили цю кризу, але, знову ж таки, на економіку суттєво це російську не вплине. Тому, насправді, повітряне перемир'я, якщо б воно відбулося, воно б було дуже вигідним для нас. Бо спроможності Росії вражати цілі на території України набагато вищі, ніж наші спроможності вражати цілі на території Росії. На порядок. І за останній час ми можемо радіти, звісно, ен пе зе російським, які тимчасово зупинили роботу. Це дуже важливо, що вони відновлюють роботу.
Після того, як дрони влучають, проходить певний час і відновлюється. Росія винесла наше єдине ен пе зе, яке працювало, Кременчуцький, він, схоже, не працює. Плюс уразило ще дві потужності на півдні біля Одеси, що пов'язано з газом. Тому, насправді, якщо повітряне перемир'я буде реально лежати на столі, воно для нас дуже-дуже вигідно. Так само, як для України вигідно те енергетичне перемир'я, яке до останнього часу діяло е, до наших ударів по ен пе зе. Власне, яке включало, що ми не б'ємо по російським ен пе зе, а росіяни не б'ють по нашій генерації електроенергії. Це дає нам десь плюс один відсоток В В П цього року. Це дуже важливо для нас, і, знову ж таки, вплив цих ударів набагато сильніший, ніж вплив будь-яких наших потенційних ударів на економіку Росії. Це треба розуміти, да, для того, щоб ми в реальній картині світу перебували і не закидували росіян шашками чи шапками, там, чим завгодно. Щодо бензинової історії, це дійсно зараз проблема на Росії. Е, знову ж таки, це там не суттєво не вплине на всю економіку, але це там проблема для аграрного сектора, це в принципі проблема. Ми пам'ятаємо історію двадцять другого року червня, коли в нас були черги, коли було великий дефіцит пального, і це призводило до великої кількості незручностей. Відмінність тут у України від Росії, що в нас ринкова ситуація, і ціни на бензин ринкові. І як тільки забезпечили нормальний імпорт, він почав заходити, і це, власне, зупинило будь-які кризові прояви. У росіян ціни чому зростають? Тому що в них ціни не ринкові на бензин. І через це вони, це історія, яка дотувалася, і вони не можуть просто відкрити і запустити імпорт. Бо тоді ціни мають, ну, суттєво зрости. І це той процес, який відбувається. Тому або ми побачимо в них зростання дуже значне цін на бензин, або буде дефіцит. От іншого варіанту немає. Це добра історія, тому що вона стимулює інфляцію на Росії. Не тільки цих незадоволених там водіїв, але інфляцію. А інфляція змушує Центральний банк Росії тримати ставку високою. І, власне, величезна кількість проблем в російській економіці зараз, яка починає стагнувати і переходить в рецесію, саме через інфляцію і необхідність боротися з нею, що робиться єдиним можливим чином, це підвищення облікової ставки, що придушило весь білий бізнес на Росії. Тому те, що відбувається зараз бензинова криза, вона позитивна через цю трансляцію в більшу інфляцію.
Ну, от цікаво, скільки ще Путін зможе з такими темпами тоді вести війну, до яких пір, скажімо так, у нього ресурси ці не будуть закінчуватися, інфляція буде зростати, чи це поки сильно на нього так не впливає?
Ну, дивіться, насправді ключове – це тут дефіцит російського бюджету. Е, і він цього року вже супервеликий. Е, і насправді це саме тут смерть Кащеєва. Е, бо грошей будь-яка нормальна країна може просто вийти і запозичити.
Тобто взяти в борг. Росія взяти в борг не може. Ну хіба що якщо Китай перейде червону лінію і почне кредитувати, ну тоді зовсім інша історія, поки Китай не кредитує. І от для того, щоб фінансувати цей дефіцит бюджету, вони використовують а. друкарський верстат, б. тумбочку, тобто накопичення за тридцять років, які вони заробили за період там високих цін на нафту. І зараз, враховуючи темпи зростання дефіциту бюджету, цієї тумбочки вистачить тільки на цей рік. Тобто на наступний рік в них не буде нормальних грошей для фінансування війни. Війна – це дуже-дуже дорого. І щоб фінансувати війну, їм доведеться по повній включати друкарський верстат. Власне, це завжди дуже погано закінчується. Тому я і кажу, що якщо раціонально підходити до е, історії перемовин, то раціональний гравець зараз мав би приймати пропозицію Трампа і виходити, бо, власне, гроші закінчуються. Але наскільки раціональний Путін, який не міркує нормальними категоріями звичайних людей, а бачить там себе виключно через призму е, підручника історії, оце, оце набагато важче зрозуміти і набагато важче нам поставити себе на його місце, щоб зрозуміти, як він приймає рішення.
Ну, теж хочеться, до речі, згадати ситуацію, яка сталася два дні тому, коли наші безпілотники вдарили по нафтопроводу «Дружба», через що тоді зупинялась прокачка нафти, і цим були, звісно, дуже невдоволені в Угорщині і Словаччині, які продовжують імпортувати російську нафту. Але тут цікаво, хто від цього найбільше постраждав. Це все-таки проти росіян було направлено чи проти країн, які закуповували? І чи дійсно такі удари доволі ефективні?
Ну, дивіться, сьогодні вже нафта йде.
Так.
Тому от питання, чи за два дні хтось серйозно постраждав, ну, навряд чи. Якщо б нафта не йшла довгий період часу, то ми б говорили про постраждання, ну, в першу чергу, Угорщини і Словаччини, Орбана і Фіца. І, ну, і в другу чергу росіян. Бо, да, це значні кошти, але не критичні для російської економіки. Все ж таки більшість вони заробляють зараз, продаючи Китаю і Індії. Отам от е, значні надходження до російської економіки, до російського бюджету. Угорщина і Словаччина – це дуже малі країни, які не так багато купують.
Угу. Ну, тоді виходить просто сенс від цих ударів. Тут якби таке риторичне питання. Можливо, іміджевий, репутаційний чи якийсь інший.
І піар для того, щоб ми надихнулися, шуткували, казали, що Мадяр перекрив нафту і так далі.
Міністр енергетики Угорщини Мадяр, та.
Ну, це підтримання, да, для підтримки бойового духу.
Угу. Ви згадали стосовно Індії і Китаю. Тут хотіла якраз таки цю тему підняти. Як працюють ось ці тарифи Трампа проти Індії, принаймні він вів, проти Китаю поки що він думає, хоче, але не зрозуміло, чи все-таки введе.
Е, тут хочеться теж розуміти, індійські компанії начебто зменшили закупівлі російської нафти, але цим скористався Китай і купує тепер їх зі знижками. Але знову ж таки, начебто і Китай побоюється вторинних санкцій від Трампа, тому не хоче купувати багато наперед. Чи це все дійсно працює, ці тарифи від Трампа, чи м, спрацює, якщо він введе ці вторинні санкції проти Китаю?
Ні, дивіться, це не працює. Е, насправді, певне зменшення закупівлі індійськими нафтопереробними заводами російської нафти дійсно було, але це було через європейські санкції. Як ми бачимо зараз, індійці відновили закупівлю російської нафти. І да, цю просадку з дисконтом, да, менше заробили росіяни, але з дисконтом викуповував Китай. Тому зараз е, єдине, чого добився Трамп, це погіршення відносин з Індією, яка перейшла до більшої співпраці з Китаєм. Трамп зробив неможливе насправді, е, бо Китай і Індія почали більш, більш тісно кооперувати. Вони, в принципі, супротивники, вони стратегічно не є друзями, в них багато-багато протиріч, але зараз на тлі спільної проблеми імені Дональда Трампа вони взяли і налагодили співпрацю. Таким чином, фактично, Трамп зараз відновив єдність БРІКС. Тому ефективність цих санкцій дуже сумнівна.
Як ви думаєте, що може тоді Китай та Індію змусити відмовитися від російської нафти? Чи це взагалі можливий сценарій, чи це щось таке зовсім нереалістичне?
Китай точно не реалістично нічого. А Індію, ну як ми бачимо, вони там же також досить автократичний режим. І якщо б це Індія була демократичною країною, вона б в повній мірі демократичною країною. Вона пішла на, на якусь кооперацію, як Європейський Союз, як Японія, намагаючись вирішити економічні проблеми з американцями. А Індія така більш автократична, Моді образився на Трампа, Трамп образився на Моді і понеслася. І здати назад ніхто з них не може, бо вони всі круті пацани, ну особливо всі ці автократи в Азії. І тому для них неприйнятно здавати назад.
Угу. Ну, а стосовно того, що європейці все-таки не довіряють е, Путіну і збираються все-таки вводити новий пакет санкцій, як ви думаєте, чи дійсно, чи дійсно Путін не піде на мир той, який пропонує йому Трамп, поки що так, така гаряча пропозиція для нього. І якщо санкції будуть далі вводити, принаймні європейські, то це буде знесилювати російську економіку далі?
Кожні додаткові санкції – це добре. Чим більше санкцій, тим краще. Немає зараз якогось філософського каменя, який би зруйнував економіку Росії, розвалив її. Американські санкції дуже важливі, тому що без них санкції Європи працюють, але не такі ефективні.
Е, Але, на жаль, ми бачимо, що Трамп не хоче вводити санкції проти Путіна, хоч ти трісни. І тому європейці, якщо і будуть, будуть робити це самостійно. Щодо того, чи по-справжньому чи ні Путін веде перемовини, от не знаю. Да? Тому що зараз ми природньо не довіряємо Путіну, і тому навіть в той момент, коли він буде по-серйозному вести перемовини, ми до останнього все рівно не будемо йому довіряти. А з огляду на це, намагаючись якось піднятися від нашого ставлення, від суб'єктивної оцінки е, Путіна, зараз на столі однаково два варіанти може бути. І перший варіант, що Путін дійсно веде перемовини, і другий, що росіяни тупо затягують час. Це зараз і одне, і друге можливо. Да? І е, поведінка росіян укладається в обидва сценарії. Тому з часом лише ми зрозуміємо, що по-справжньому відбувається. Тобто, зрозуміло, так мене спитай, е, який би варіант я обрав, я б сказав, що Путін тягне час, да, і він просто маніпулює Трампом. Але можливі зараз обидва варіанти.
Угу. Ну, але чи може, наприклад, Путін піти на мир, ну, принаймні якесь припинення вогню чи інші способи зупинити війну на якийсь термін взамін на те, щоб з нього зняли санкції? Принаймні про це ми розуміємо, що їздив говорити, можливо, і з Віткофом про це говорили, можливо, і Дмитрієв на цій ідеї наполягав. Чи настільки для них це питання важливе, що вони тоді могли б його підняти взамін на щось?
Дивіться, це так чи інакше обговорюється, і це те, що пропонує Трамп. Ще те, що для нас неприємно, да, щоб агресор пішов без санкцій, але це точно обговорюється Трамп росіянами. А далі ми впираємося в те, що в голові у Путіна. Якби він був раціональний гравець, то ця пропозиція від Трампа виглядала б дуже солодко, і він би мав її взяти. А, а, але ми не знаємо, наскільки Путін в даному випадку раціональний і наскільки для нього важливо, от в порівнянні з його роллю в історії, зняти санкції зараз е, з Росії. Бо, знову ж таки, він себе бачить поряд з Петром Першим. Якщо нас спитати, якщо ми там не Тімоті Снайдер, то навряд чи ми скажемо, а яка була, який був стан економіки під час Петра Першого, да, який там середній В В П на душу населення був, і яка середня зарплата, умовна, да, в Російській імперії в той час була. Ми цього не знаємо, і Путін це розуміє, і він розуміє, що там через триста років ніхто про це і не згадає. І тоді, можливо, для нього не так пріоритетно зняти санкції з російської економіки. Але, знову ж таки, це для економіки Росії, для функціонування Росії є дуже важливим. Але питання, наскільки це важливо особисто для Путіна.
Та, будемо, звісно, за цим спостерігати. Можливо, таким чорним лебедем для нас може стати або білим, тоді виходить Меланія Трамп, можливо, її заклик, її лист може зіграти теж якусь свою роль. Будемо, звісно, за цим спостерігати. І дякую вам величезне за вашу аналітику, за ваш час. Нагадаю, що сьогодні говорили разом із інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Дякую.